Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні, 11 грудня 2024 року, 14 годині, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, охорони пам'яток, історичного середовища та екологічної політики Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань, проєктів рішень, які мають бути розглянуті і ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради 20 грудня 2024 року. Засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. В засіданні постійної комісії приймають участь троє членів. Значить, у нас депутат Авангардівської селищної ради Добров Ярослав Миколайович, це я, голова постійної комісії, депутат Авангардівської селищної ради Мотан Сергій Євгенійович, депутат Авангардівської селищної ради Пірожок Юрій Олександрович. Значить, відсутній у нас депутат Авангардівської селищної ради Мінаков Віталій Михайлович з поважних причин. Відповідно до статті 8 положення про постійну комісію Авангардівської селищної ради, затвердження рішення Авангардівської селищної ради від 06.11.2020 року номер 5 засідання постійної комісії є правочинним. На засіданні постійної комісії запрошений спеціаліст Авангардівської селищної ради, це у нас головний спеціаліст Авангардівської селищної ради Солотинський Олександр Іванович. Так, на розгляд постійної комісії були винесені проекти рішень, підготовлені спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволили попередньо сформувати порядок денний засідання постійної комісії. Відповідно, членам постійної комісії для ознайомлення попередньо були надані вказані проекти рішень, що дає можливість прийняти відповідні рекомендації. Проект порядку денного розданий членам постійної комісії, у всіх є. Значить, чи мають члени постійної комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного, додаткові питання до розгляду?
Відсутні.
Відсутні, значить, так.
Відсутні.
Відповідно до положення про постійні комісії ведеться протокол засідання постійної комісії. Так, значить, починаємо доповідь по порядку денному. Так, значить, порядок денний, питання номер 1. Доповідає Олександр Іванович. Попросимо вас.
Всіх вітаю. Відповідно до раніше наданого дозволу, Одеська дослідна сільськогосподарська станція Інституту кліматично орієнтованого сільського господарства розробила проект землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки і подала відповідно нам його на затвердження. Даним проектом сформовано земельну ділянку площею 1,5 гектара. Ну, це ви знаєте, це район цього саме Хлібодарське.
Угу.
Там, де адмін здання.
Мгм.
От. Тому процедурне питання згідно там закону про внесення змін до деяких законодавчих актів 2012 року ми приймаємо рішення про затвердження цієї земельної ділянки, рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення постійного користування цієї земельної ділянки і рекомендуємо цій дослідній станції далі вчинити дії реєстрації речового права на цю земельну ділянку, оскільки землі державної власності.
Мгм. Зрозуміло.
Тому пропозиція передати, винести цей проект рішення про затвердження документації на розгляд пленарного засідання селищної ради.
Дякую за доповідь. Шановні колеги, будуть якісь зауваження по цьому питанню?
Ні, відсутні.
Відсутні. Тому ставимо на голосування. Хто за перше рішення? Дякую. Всім. Перше рішення прийнято. Переходимо до наступного, до другого. Доповідає Олександр Іванович.
Так, державне підприємство ТВК, яке розташоване біля промтоварний ринок, вулиця Базова, 21, має в постійному користуванні земельну ділянку 6 гектарів. Так, 6 гектарів, ось вона. В зв'язку з тим, що вони продали свої будівлі, ну, які були в їхній власності, ну, якими вони користувалися, просять припинити право постійного користування земельною ділянкою площею 6 соток, 6 гектарів, да, вибачте.
6 гектарів.
Припинити право постійного користування, а далі вже процедурно буде ця земельна ділянка передаватися в оренду новим власникам земельної ділянки. Але перед цим, зараз ми будемо розглядати інше питання по зміні цільового призначення, це якби йде в цьому ланцюжку. Поетапно ми припиняємо постійне користування, далі ми зміняємо цільове призначення земельної ділянки відповідно до містобудівної документації, оскільки ще ця ділянка була сформована дуже давно, і генплан тоді був інший, зараз інший. Попередній генплан вже не актуальний.
А зараз яке воно має цільове призначення?
В них землі промисловості.
А змінюємо.
Ми будемо міняти на землі логістично-складського призначення.
Угу.
Кажу, на відповідність нашій містобудівній документації. Ну, це буде третє питання, да, тому процедурно ці два питання десь йдуть поряд,
Зрозуміло.
Мгм.
але першим ми припиняємо постійне користування. Земля, ну, законом це врегульовано, земельна ділянка комунальної власності, ми маємо всі повноваження. Ну і будемо вважати чинним, що таким, як що втратив чинність попередній державний акт.
Зрозуміло. Тобто,
Він ще видавався на ДП Південь.
Дякую за доповідь. Шановні колеги, будуть якісь зауваження до другого питання?
Ні.
Тоді виносимо на голосування. Хто за дане питання? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо далі до наступного. Це у нас третє питання. Доповідає Олександр Іванович.
Повторюся, що це третє питання, воно є продовженням другого питання, яким передбачається змінити цільове призначення земельної ділянки відповідно до наявної містобудівної документації. Це землі торгівельно-складського призначення, торгівельно-логістичного призначення. Це земельна ділянка, вона передбачена. От. Тому пропонуємо питання винести на порядок денний пленарного засідання сесії рішення про зміну цільового призначення цієї земельної ділянки на землі логістичного напрямку за кодом класифікації цільового призначення 1208. Там для інших будівель та споруд, підприємств, транспорту і структури. Ну,
Зрозуміло.
Угу.
Дякуємо за доповідь. Шановні колеги, будуть якісь зауваження по цьому питанню?
Немає.
Тому ставимо на голосування третє питання. Хто за? Дякую всім. Рішення прийнято. Так, переходимо до наступного. Це у нас четверте питання. Доповідає Олександр Іванович.
Добрий день.
четверте питання, да, це ну, час від часу ми, здається, кілька років підряд ми укладали з ними додаткові угоди, яким ми на періоди реконструкції там ну, вкладали розмір орендної плати на період реконструкції. В даному випадку, в цьому році ви знаєте, що Редімей – це нове місто. От, ви знаєте, що в цьому році був туди, ну, попав прильот, були пошкодження, це все зафіксовано. Підприємці понесли збитки. Тому просять укласти додаткову угоду на 2 роки із зменшенням орендної плати.
За які відсотки, наскільки?
2%.
Це доки покуда воєнний стан.
На період дії військового стану, ну, не більше там 2 років.
Дякую за доповідь. Шановні колеги, будуть якісь зауваження?
У мене одне питання там по співпраці Редімей з комунальним підприємством. Я просив.
Да, справа в тому, що ми Я пам'ятаю цю ситуацію.
Там мало того, там за забором, то, що говорив голова, то, що ми прибрали, там не до кінця прибрали. Тобто не там по документам подивитися, що там їхнє, що.
Ну, ми врахуємо вашу пропозицію.
Да. Да.
Попередньо ми з підприємцями вже розмовляли. Якби,
Може, пропис, який ми зробили, щоб повибирали.
Да, ну просто там вивести ту ветку.
слова «ні» ми не почули.
Угу.
Але і слово «так» треба ще дожимати.
Хорошо, есть, дякую.
Дякую. Так, ставимо на голосування четверте питання. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Так, переходимо до наступного питання. Це у нас п'яте. Доповідає Олександр Іванович.
Громадянин Угрик Микола Миколайович, здається, він так, в нього закінчиться договір оренди землі. Це хлібодарський старостат.
Угу.
Ось тут. Там, де заїзд на цю з вулиці, Промислова вулиця, Промислова. В нього закінчиться договір оренди землі, який був укладений ще в 2019 році Хлібодарською селищною радою, і закінчиться він в кінці цього року. Тому просить він поновити його ще на 2 роки до 27-го року.
Угу.
Ну, тому, в принципі, пропозиція слушна.
Там заборгованість у нього, все, він платить. Все.
Ні, на даний час ні, немає заборгованості, він платить справно, як заборгованості не виявлено. Він здає цю ділянку згідно договору суборенди там іншому підприємцю, Тварковському.
Це десь не межують вони з там вище сада, там.
Це біля вулиця Промислова, там де піском займається, коротше.
А, тут не возле нас тут.
Ні, Хлібодарський, я кажу, Хлібодарський,
То да,
Хлібодар,
да, Хлібодарський.
все, понятно.
да, там, де вони при в'їзді, так?
Все, зрозумів.
Да, привіт. Тому і пропозиція поновити на 2 роки. Вони мають право, вони звернулися до договір не розірваний, не припинений, вони скористалися умовами поновлення договору оренди.
Добре.
Нема питань.
Дякую за доповідь. Є якісь зауваження? Тому ставимо на голосування. Значить, п'яте питання. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Це у нас питання номер 6. Доповідає Олександр Іванович.
Аналогічно цей ФОП Тварковський Віталій Володимирович.
Да.
Це він поряд, він орендує в суборенді, він отримує від Угрика Миколи Миколайовича ділянку, але має ще і строковий сервітут власний.
Угу.
Поряд розташований. Сервітут закінчується також в цьому році, ми його укладаємо час від часу кожен рік на один рік. Тобто це тимчасова угода. Цей договір закінчується в цьому році, тому він просить поновити і також його ну, на 2 роки, здається, так само.
Угу.
Аналогічне питання.
Пропоную поновити його на рік. Нічого страшного в цьому немає. Через рік ми знову його поновили, оскільки це тимчасова угода.
Мгм.
Ну, час такий, що
Ну і тоді у нього не буде лишніх мислей, буде платити, правильно? Через 8 років буде.
ну, заборгованості теж по ньому не виявлено. Ну, тому пропозиція задовольнити його клопотання та поновити договір сервітуту, строкового сервітуту до кінця 2025 року.
Дякую за доповідь. Будуть якісь зауваження, хлопці?
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за шосте питання? Дякую. Рішення прийнято. Так, переходимо до наступного. Це у нас сьоме питання. Доповідає Олександр Іванович.
Так, споживче товариство «Дружба». Це також Хлібодарський старостат, селище Радісне. Вони мають, ну, в постійному користуванні земельну ділянку, але є державний акт на нього, старий ще, яким сформовано земельну ділянку. <clears throat> 3 сотих, 15 сотих. Ну, тому просять не 15, а 152 метри квадратних. Це одна півтора сотки.
Угу.
Але оскільки в них земля з кадастровим номером не присвоєний, просять селищну раду надати дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Вот. Вони надали всі правоустановчі документи на юридичну особу і документи, що підтверджують право постійного користування. Це землі комунальної власності. Тому є пропозиція надати дозвіл їм на розробку цієї технічної документації щодо встановлення меж, яким можна буде сформувати земельну ділянку.
Зрозуміло, дякую.
Тому
Дякуємо за доповідь. Будуть якісь зауваження по сьомому питанню?
Відсутні.
Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
це бивший райпотребсоюз, щоб ви розуміли, споживче товариство.
Угу.
Так, є. Переходимо до наступного. Це у нас восьме питання. Доповідає Олександр Іванович.
Так, восьме питання. Це громадянин, ми вже з ним зустрічалися в цьому році.
Так, да.
Нурі М. Азім Махамад Амін. Має у власності земельні ділянки, масив 15, Авангардівська селищна рада, масив 15. Це дорога там, де проводяться гонки.
Гонки, да?
Да. Там дві ділянки, ну була одна ділянка, вона розділена дорогою.
Угу.
Ага, дорога розділена на два кусочки, дві ділянки. Тому він подав два проекти землеустрою.
На ці окремі ділянки щодо зміни цільових призначення, які міняється земля і передбачається зміна цільового призначення із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Містобудівної документації передбачена такий вид використання. Тому є пропозиція погодити ці проекти, ну, затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність в зв'язку із зміною цільового призначення. Ну і рекомендувати цьому громадянину здійснити відповідні дії в відомостях щодо реєстрації змін цільового призначення в відомостях Державного земельного кадастру. Відповідно до цього, знов таки ж, не забуваємо, що надходження до бюджету вони будуть збільшуватися в рази.
Зрозуміло.
Дві ділянки, одна ділянка там 400 метрів, одна ділянка 2,2 гектара, друга 0,4 гектара.
Дякую за доповідь. Є якісь зауваження?
Мгм.
Ставлю на голосування восьме питання. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, працюємо далі. Переходимо до наступного. Це у нас дев'яте питання. Доповідає Олександр Іванович.
Аналогічне питання попередньому питанню. Громадянка Алборова Седа Суліконівна має у власності земельну ділянку 4 сотих, це Прилиманське, село Прилиманське.
Мгм. Тепличка.
А?
Тепличка.
Село Прилиманське, вулиця
Ультрафиолетово.
Да.
Восточна, 114А.
Пленку.
Я так розумію, що вона була придбала земельну ділянку, ну, з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства.
Мгм.
Відповідно до затвердженого генерального плану села Прилиманське, який ми затвердили, ну, свіжий, так.
Мгм.
Дана територія знаходиться в зоні житлової та громадської забудови.
Стара. Снова.
Тому вони розробили документацію, проект відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, подали на клопотання. В проєкті також є витяг з містобудівної документації, наданий нашим відділом містобудування та архітектури. Зауважень немає. То, в принципі, тому є пропозиція задовольнити клопотання і рекомендувати пленарному засіданню сесії затвердити проект відведення землі в зв'язку зі зміною цільового призначення.
Мгм.
Так, добре, дякую за доповідь. Є якісь зауваження по дев'ятому питанню?
Ну, честно.
Відсутні.
Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Так, переходимо до наступного. Це у нас 10 питання, доповідає Олександр Іванович.
10-те, да?
Так, громадянка Василіскіна Ірина Валеріївна проживає село Прилиманське, вулиця Центральна, 102. Має у власності житловий будинок за цією ж адресою, на якій є правоустановчі документи щодо власності. Відповідно до вимог чинного законодавства і в умовах воєнного стану має право приватизувати цю, оформити і приватизувати цю земельну ділянку. Відповідно, було розроблена, замовлена технічна документація щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, якою сформовано земельну ділянку площею 11,9, майже 12 соток в селі Прилиманське, вулиця Флотська, 44.
Угу.
Зауважень сусідів немає, щодо меж погоджено. Земельна ділянка в кадастрі сформована, тому є пропозиція винести на розгляд пленарного засідання затвердження, рекомендації щодо затвердження цієї технічної документації із землеустрою.
Да, дякую за доповідь. Це стара забудова, будівля оформлена, оформляємо земельну ділянку люди.
Так. Так.
Є якісь зауваження?
Немає.
Ставимо на голосування. 10 питання. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, переходимо до наступного. Це у нас 11 питання. Доповідає Олександр Іванович.
Аналогічне питання, але це вже інший старостинський округ, це Новодолинський старостинський округ, вулиця Молодіжна, 4. У громадян Шипачова Сергія і Шипачової Ганни, це чоловік і дружина, знаходиться у спільній частковій власності житловий будинок за цією ж адресою, Молодіжна, 4.
Угу.
Так само вони замовили документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Сформовано земельну ділянку площею 12 соток. І є пропозиція, так само межі погоджені із суміжними землевласниками і землекористувачами, там спорів за землю немає, за межі. Тому є пропозиція погодити їхнє клопотання та рекомендувати сесії винести на розгляд пленарного засідання затвердження технічної документації із землеустрою.
Дякую. Будуть якісь зауваження по 11 питанню?
Ну, нема.
Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Рішення.
Так. Переходимо до наступного. Це у нас 12 питання. Доповідає Олександр Іванович.
Так, Садовий Олександр Васильович має в постійному користуванні земельну ділянку Для ведення особистого, ну, ще підсобного господарства. Ділянка надавалася, це Прилиманський старостат, 1 гектар землі, вона ж надавалася в 98-му році. Відповідно до вимог чинного законодавства, людина має право приватизувати цю земельну ділянку, отримати її у власність, оскільки вона була передана в постійне користування до набрання чинності даного земельного кодексу. Попередньо ми це питання вивчали, чи немає у людей ще іншого такого виду цільового призначення, чи він не скористався. От ми провели перевірку, таких інформації такої не виявили, тому він має повне право в межах безоплатної приватизації, де приватизувати цю земельну ділянку площею 1 гектар для ведення особистого селянського господарства.
Це
Це у нас 12 питання.
12.
12.
12 це яке село?
Прилиманськ.
Прилиманське.
Прилиманське.
Це за межами населеного пункту, там де Мирон.
Десь де станція там десь там. Да.
Угу. А, з цієї сторони.
Да.
Все, все, все.
Ближе к саду там.
Все, все, нема питань. Питань нема.
Це прекрасно.
Я зрозумів.
Да-да,
Я думав, з тої сторони.
Да, це ж прилиман, да.
да, все.
Садовий, Садовський просто я.
Не-не-не, то не то.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, садовий, садовий.
Все, зрозумів.
От тут, да.
Садовий, да? Ага.
Так, дякую за доповідь. Будуть якісь зауваження? Тому ставимо на голосування.
Нема.
Хто за 12 питання? Дякую, рішення прийнято. Так, переходимо далі. 13 питання доповідає Олександр Іванович.
13 питання це аналогічне, це
Це, кажется, його мати.
Самолюк Марія Васильівна, це його мама. Земельна ділянка знаходиться поряд, ну тоді ви віддавали членам отут, через ділянку, через одну ділянку знаходиться, так.
Да. Вчителі там получали. Да.
Да. Так само площа сформована 1 гектар. В неї так само не виявили більше ніяких земельних ділянок з таким видом цільового призначення, щоб не було накладки, щоб не було повторної приватизації. У них біля будинку є земельна ділянка, але вона їм передавалася як по спадщині. Чому ми це взяли паузу, вивчити цю доскональну ситуацію. От. Тому ознак повторної приватизації не виявлено. Людина має право на приватизацію. Також земля була сформована в 98-му році ще для ведення підсобного сільського господарства. Тому пропозиція передати земельну ділянку площею 1 гектар, ну там 1,2 майже, скажімо так, 1 гектар. У власність Самолюк Марії Васильівні для ведення особистого селянського господарства.
А та вище теж гектар или гектар з копійкою там?
Та ділянка, вона має площу 1,2. Ну, в принципі, в них всіх 1,2, але там конфігурація дороги і інша трошки, ну, плюс-мінус у них майже всі однакові.
Да. Дякую. Дякую за доповідь. Будуть якісь зауваження?
Нема.
Ставимо на голосування 13 питання. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Так, постійною комісією розглянуто всі питання та проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної комісії. Всім дякую.
Немає.